Розповідаємо все про збір врожаю яблук і груш, терміни і правила збирання, способи визначення зрілості і корисні лайфхаки. Беріть на озброєння, підписуйтесь на наші канали, коли збирати яблука і груші на зберігання. Питання далеко не пусте, адже одна справа-збирати наливні фрукти до столу або з'їдати прямо з дерева, а інше – знімати плоди для тривалого зберігання. Від того, наскільки грамотно ви підійдете до збирання врожаю яблук і груш, залежить, чи добре вони перезимують в ваших засіках і не загинять вже до кінця осені. 4 ступеня стиглості яблук і груш, плоди, зібрані після досягнення ними споживчої стиглості, годяться лише для використання в свіжому вигляді, мова йде про літніх сортах фруктів. Справа в тому, що їх можна використовувати в їжу лише протягом 3 тижнів після збору, а значить, зберігатися вони не будуть. Для тих, хто планує заготівлю варення і компотів, важливо зібрати плоди в період технічної стиглості, вона настає приблизно за тиждень до споживчої. Вчасно зібрані плоди не втратять свою форму в процесі варіння і консервування. Ступінь фізіологічної зрілості яблук і груш передбачає, що насіння в плодах стали коричневими і придатні для збору і підготовки до посіву. Самі ж фрукти вже далеко не такі смачні, як в період споживчої зрілості, за пару тижнів до настання фізіологічної. Осінні і зимові сорти яблук і груш збирають в період знімної стиглості, коли плоди готові до відправки на тривале зберігання. Дуже важливо не упустити час, тому що кожен тиждень зволікання чревата тим, що фрукти будуть зберігатися чи не на 2 місяці менше. Про те, як не пропустити наступ знімної зрілості, читайте нижче, незважаючи на те, що зволікати зі збором плодів не рекомендується, переконайтеся, що ваші плоди дозріли, знявши з дерева нестиглі яблука. Ви не тільки позбавите плоди належного смаку і аромату, але і втратите дорогоцінні місяці насолоди свіжими фруктами. Терміни збору плодів – найвірніший спосіб визначити, коли збирати урожай яблук і груш, відрахувати кількість днів дозрівання, зазначене в описі сорту, від початку цвітіння дерева. Звичайно, погода часом підносить сюрпризи, тим самим вносячи свої корективи, але зазвичай різниця між очікуваною датою дозрівання фруктів і їх реальною стиглістю становить кілька днів. Наводимо таблицю з термінами збирання врожаю деяких пізніх сортів груш і яблук, яблука сорти і збирання врожаю сорт яблук, терміни збирання Алеся середина кінець жовтня, Антей друга декада вересня, Антонівка друга декада вересня, Білоруський синап кінець вересня, початок жовтня, Білоруське солодке друга декада вересня, Вербне кінець вересня, початок жовтня, Джонатан середина вересня, Заславське кінець вересня, початок жовтня, Іман кінець вересня, початок жовтня, Імрус середина вересня, Коваленківське кінець серпня, початок вересня, Краса Уралу кінець серпня, початок вересня, Лобо кінець вересня.
Початок жовтня променисте, перша декада вересня Макінтош, друга половина вересня, початок жовтня Мінське, друга декада вересня Орлик, перша декада вересня Орловська гірлянда, кінець вересня, початок жовтня Пам'ять Коваленка, кінець вересня, початок жовтня Ред Делішес, кінець вересня Ренет Симиренко, кінець вересня, початок жовтня Синап Орловський, остання декада вересня Слава переможцям, початок вересня Ойсі, друга декада вересня груші. Сорти і збирання врожаю. Сорт груш, терміни збирання: білоруська пізня середина, кінець вересня, берелошицька вересень, Велеса середина вересня, духмяна серпень, початок вересня, дюшес літній, Вільямс кінець серпня, початок вересня, забава кінець серпня, вересень лагодна серпень, початок вересня, мармурова кінець серпня, початок вересня, москвичка середина вересня, олів'є десерт кінець вересня, початок жовтня, просто Марія вересень. Початок жовтня ясачка вересень. Як визначити, що пора знімати урожай? Справжні терміни дозрівання плодів залежать від безлічі факторів. Чи пощастило з погодою в цьому сезоні, в достатній мірі була освітлена крона, можливо, дерево потребувало обрізку, наскільки старо дерево і іншого. Погодні умови мають великий вплив на якість плодів, часті і рясні дощі і прохолодна погода сприяють водянистості плодів і невираженому смаку, втрати цукру і вітамінів, якщо ж літо і зовсім видалося холодним. Приготуйтеся до того, що фрукти будуть зріти довше звичайного, якщо зовсім не залишаться недозрілими. Існують різні способи, що дозволяють визначити, що яблука і груші досягли знімної зрілості. Розповімо про найефективніших з них. 1. Легкість відриву. Плід повинен відриватися без зусилля, одним рухом. Якщо яблуко або груша тримається на гілці міцно, швидше за все знімати урожай ще рано. 2. Поява падалиці. Ви зрозумієте, що пора знімати яблука нового врожаю, коли вони почнуть падати на землю. При цьому мова не йде про гнилих або хворих плодах, про час, коли можна знімати груші і яблука з дерева. Свідчать лежать на землі здорові, міцні плоди. 3. Хімічний тест. Визначити, коли знімати яблука на зберігання, допоможе простий хімічний тест. Розріжте плід і нанесіть на нього йодний розчин 1, 1, 5. Якщо м'якоть залишилася білою, значить яблуко повністю дозріло, почорніла, збирати урожай поки рано. 4. Колір шкірки – ще один хороший показник стиглості плодів. Зміна кольору шкірки, як правило, після досягнення знімної зрілості забарвлення яблука у плодоніжки стає трохи світліше, шкірка перезрілої груші набуває фіолетового відтінку, а м'якоть стає насичено жовтою. 5. М'якість яблука. Натисніть на яблуко пальцем. На стиглому плоді повинні залишатися вм'ятини, якщо при натисканні шкірка лопнула, значить плоди перезріли, не відкладаючи в довгий ящик. Пускайте їх в переробку, беріть на замітку наші прості рецепти яблучного варення, медове яблучного повидла, домашнього сидру з яблук і варення з груш. 6. Зрілість насіння. Якщо на розрізі плоду видно дозрілі темно-коричневі насіння, значить, яблука свіжого врожаю готові до збору. 7. Смак. Найпростіший спосіб визначити, чи дозрів урожай плодових дерев – спробувати яблуко або грушу на смак. Якщо він відповідає опису плодів цього сорту, значить, можна починати збирання. Важливо враховувати, що, на відміну від яблук, які прибирають в повній знімної зрілості, груші трохи дозрівають в процесі зберігання. Саме тому в момент, коли збирають урожай груш, плоди повинні твердуватими, ні в якому разі не м'якими. В іншому випадку ваші грушеві запаси незабаром зіпсуються. Як правильно збирати яблука? Головне правило при зборі яблук – не збивати їх з дерева і всіляко оберігати від ударів об землю. Для збору яблук з дерева найпростіше використовувати спеціальні пристрої. Починають збирати плоди, як правило, з нижньої частини крони і поступово піднімаються вище. Зривати плоди необхідно акуратно, відриваючи плодоніжки від гілки круговим обертанням. Найкраще попередньо надіти тканинні рукавички, щоб не порушити воскове покриття шкірки яблука. Воно охоронить від хвороб і гниття при зберіганні. Під час збору відразу відбраковуйте гнилі, хворі, пошкоджені комахами або птахами яблука, не складайте їх в одну тару зі здоровими. Для збору плодів, призначених для зберігання, підійде кошик, обтягнута мішковиною, а ось зберігати плодовий урожай слід в широких ящиках або коробках з деревини або пластику. Варто відзначити ще один важливий нюанс, коли приходить час знімати зимові яблука. Нічні заморозки стають нормальним явищем, якщо яблука вкрилися інеєм. Почекайте зі збором, поки вони не прогріються. Чіпати такі плоди руками не можна, різкий перепад температур зашкодить їх, і вони не доживуть до зими. Як правильно збирати груші? В цілому збирання врожаю груш проходить за тими ж правилами, що і збір яблук. Груші також не можна сильно здавлювати, опускати, пошкоджувати. Збирати груші бажано в першій половині дня, якщо ви прибираєте їх ближче до вечора. Коли плоди встигли за день нагрітися на сонці, охолодіть їх в прохолодному місці перед тим, як прибирати на зберігання. З кошика в ящики груші пересипають, акуратно притримуючи, а не перекладають руками. Як зняти яблука і груші з високого дерева. Плоди з верхніх гілок найпростіше прибирати за допомогою пристосування для знімання яблук і груш. Можна піти декількома шляхами: купити плодосемник для яблук в магазині або змайструвати його самостійно. Наприклад, найпростіший підручний матеріал, з якого можна зробити пристрій для зняття яблук і груш – пластикова пляшка. Сподіваємося, наша стаття відповіла на питання, як і коли знімати яблука і груші, про те ж, як правильно зберігати зібраний урожай. Читайте в нашій статті, як зберегти яблука і груші свіжими до нового врожаю.